Перед нами завдання зашкурити ОСБ, щоб потім нанести грунтовку, <laughs> а щоб потім нанести. Що ти робиш? А що робиш? Знімає. Так, що ми потім наносимо? Водоемульсіонку, правильно?
Ну.
Так. Для цього ми використовуємо болгарку з кожухами з пилососом. Все дуже просто. Під'єднуємо пилосос до болгарки. Опа. Під'єднали. Включаємо болгарку в пилосос. Так. Болгарочку на мінімальні обороти виставляємо. І запускаємо. Вона стартує легенько. Пилосос. Включаємо режим роботи з електроінструментом одночасно. І пробуємо. Працює все разом. Пилосос деякий час працює. Як ви бачите, пилу немає. Працювати дуже просто. Болгарка запускається дуже легко. В руках тримати зручно. Просто бомба. Користуйтеся такою системою, будь ласка, Bosch найкращий. Ось такий болгарочка. Це німецька болгарка 12125 з регулюванням обертів. 12125 CIE. Потужність 1200 Вт. Пилосос класика жанру, ГАЗ 25.
Це таку прикольно сам себе хвалити, правда?